Господи, дякую Тобі за цей день і за життя, яке Ти даруєш мені. Ти наш Отець і наш захисник, тому приходжу до Тебе із смиренням. Благаю, охорони мене і всіх, хто дорогий моєму серцю. Покрий нас, Господи, Твоїм святим світлом, щоб жодна темрява не мала влади над нашим домом. Нехай Твій хрест стане непорушною стіною між нами і злом. Нехай ангели Твої сторожують наші оселі вдень і вночі. Благаю Тебе, благослови кожного, хто під моїм дахом. Благослови моїх дітей, збережи їх від усякого зла. Благослови старших, щоб їхні руки були в спокої та гідності. Господи, обмий наш дім Твоєю благодаттю, щоб у ньому не було місця сваркам, гніву чи заздрощам. Нехай у наших серцях панує Твоя любов, яка сильніша за будь-яку образу. Захисти нас, коли ми в дорозі, коли ми спимо, коли працюємо, коли не помічаємо небезпеки. Нехай Твоя присутність не відступає від нас ані на мить, бо без Твоєї руки ми як корабель без керма. Господи, прости мені моменти невіри, коли я хвилююся замість молитися. Навчи мене нести мир, а не страх. Навчи бачити у кожній труднощі Твою науку, а не покарання. Я кладу під Твою опіку весь свій дім, усі наші радості, усі наші сльози у Твої руки, бо хто Тобі довіряє своє життя, той не загине. Хто кличе Твоє ім'я, той у безпеці. Боже, постав ангелів при дверях нашого дому, нехай вони стоять на сторожі, коли ми відпочиваємо. Нехай кожна ніч буде наповнена Твоїм спокоєм і кожен ранок вдячністю за новий день під Твоєю охороною. Господи, навчи мене бути джерелом миру для своєї родини, щоб у моїх словах звучала Твоя любов, а в моїх вчинках Твоя мудрість. Бо найбільший захист – це жити в Тобі. Дякую Тобі за все, що вже оберіг. Дякую навіть тоді, коли не помічаю, що Ти поруч. І під Твоїм захистом я не боюся нічого. Нехай Твій мир наповнить наш дім, Твоя сила – наші серця, а Твоя любов – кожен день нашого життя. Бо Ти наш Спаситель, Ти наша твердиня, і з Тобою ми в безпеці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Архангеле Михаїле, прийди мені на поміч, стань біля мене сьогодні своїм світлим щитом, піднеси мій дух, коли спокуси підкрадаються непомітно, відсічи мечем своїм те, що веде мене від Бога, навчи мене розпізнавати брехню, збережи мене від гордості й самовпевненості, охорони мої думки, укріпи мою волю, щоб могла сказати ні гріху, постав сторожу біля моїх уст, щоб не ранити словом, очисти мій погляд, щоб бачити Бога всьому. Нагадай, що любов сильніша за будь-яку спокусу. Випроси для мене благодать чистоти, коли сумнів затьмарює дорогу, освітли її своїм світлом, коли втома веде до зневіри, підніми мене, не допусти, щоб я виправдовувала зло безсиллям, стережи моє серце від прихованої заздрості, зціли рани, через які зло входить у думки, нагадуй мені про силу молитви, відведи від мене спокуси лінощів і пустих розмов, дай пильність у хвилини самотності, укріпи мене, коли спокуса здається солодкою, благослови мою домівку миром і чистотою, відгороди мене від пасток, постав мене під покровом Пресвятої Богородиці, дай радість серцю, що обирає добро, нехай кожна моя справа буде для Божої слави. Розвіюй шепіт лукавого Твоїм бойовим крилом, вклади в моє серце духовну дисципліну й порядок, навчи мене боротися лагідно і наполегливо, з'єднай мою малу силу з силою Божої благодаті, будь мені провідником. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, дякую Тобі за життя, дякую за цей ранок і новий початок. Дякую за подих, що нагадує про Твій дух. Дякую за світло, яке розганяє мої тіні. Дякую за віру, що тримає, коли слабну. Дякую за надію, що піднімає після падіння. Дякую за любов, якої навчаєш щодня. Дякую за Твоє слово, що веде мене стежкою миру. Дякую за таїнства, в яких Ти торкаєшся мене. Дякую за дар покаяння і чисте серце. Дякую за тишу, у якій чую Тебе. Дякую за людей, яких Ти посилаєш на мою дорогу. Дякую за родину і друзів. Дякую за тих, хто мене вчить терпінню. Дякую за працю рук і спокій відпочинку. Дякую за хліб щоденний і дах над головою. Дякую за здоров'я і сили, які оновлюєш. Дякую за кожну відповідь і за кожне очікування. Дякую за минуле, яке зцілюєш. Дякую за теперішнє, яке благословляєш. Дякую за майбутнє, яке довіряю Тобі. Дякую за мудрість у випробуваннях. Дякую за радість у простих речах. Дякую за ангела-охоронця. Дякую за сльози, що миють серце. Дякую за сміх, що лікує душу. Дякую за милосердя, яке завжди вище мого гріха. Дякую за правду, яка визволяє. Дякую за мир, який світ дати не може. Дякую за здатність прощати і просити прощення. Дякую за довіру, що росте, коли покладаюсь на Тебе. Дякую за відвагу чинити добро тихо. Дякую за серце, яке навчаєш любові. Дякую за мир у моєму домі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Діво Марія, у моєму серці багато турбот, хвилювань і сліз. Я знаю, що Ти бачиш кожну мою тривогу.
Я вірю, що Твоє серце завжди відкрите для мене. Обійми мене своєю материнською ніжністю, візьми мої страхи і заміни їх на мир, витри мої сльози і наповни душу світлом. Дай мені відчути, що я під Твоїм покровом. Пресвята Марія, покрий мене своїм покровом, закрий мою родину від усякого зла. Нехай у нашому домі панує тиша і любов, нехай серця наші будуть сповнені вірою. Коли мої думки розбігаються, зведи їх до молитви. Коли серце тривожиться, прошепочи мені про Божу любов. Коли я гублюся, вкажи мені правильний шлях. Коли я боюся, нагадай, що Господь завжди поруч. Коли я сумніваюсь, зміцни мою віру. Дай мені спокій у словах і діях, дай мені лагідність у розмовах із рідними, дай мені терпіння, коли щось не виходить, дай мені тиху радість у простих речах. Я знаю, що під Твоєю опікою навіть ніч здається світлішою. Я знаю, що Ти завжди ведеш мене до миру, і я дякую Тобі за кожну мить спокою, яку Ти даруєш. Маріє, залишайся поруч завжди, будь моїм захистом у світі, що шумить і метушиться, будь моєю тишею, коли все кричить навколо, будь моїм миром, коли серце хвилюється, і нехай з Тобою я завжди знаходжу спокій. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Господи Ісусе, я приходжу до Тебе з збентеженим серцем. Я прагну знайти спокій у Тобі, бо тільки Ти можеш дати мені справжній мир. Господи, заспокой моє серце, втихомир мої страхи й тривоги, забери від мене неспокій і сумніви, даруй мені відчуття Твоєї присутності. О Господи, навчи мене зупинятись у шумі життя, навчи мене знаходити хвилину тиші для молитви, навчи мене слухати Твій голос у серці, навчи мене бачити Твою руку у кожній події. О Господи, благослови мої думки, нехай вони будуть чистими і світлими, нехай вони завжди пам'ятають про Твою любов. Господи, благослови мої вуста, нехай вони не говорять слів гніву, нехай вони не множать неспокій, нехай вони будуть сповнені миру і лагідності.
Господи, благослови мої руки, нехай вони творять добро, навіть коли мені важко. Нехай вони допомагають тим, хто поруч, нехай вони приносять світло іншим. Господи, благослови мої очі, нехай вони бачать красу Твого творіння. Господи, благослови моє серце, нехай у ньому буде мир і тиша, нехай у ньому буде радість і надія, нехай у ньому живе Твоя любов. Господи, допоможи мені прощати, бо образи руйнують душевний спокій, бо ненависть краде радість, бо тільки прощення приносить мир. Господи, допоможи мені довіряти Тобі, навіть тоді, коли я не розумію, навіть тоді, коли дорога важка, навіть тоді, коли темрява здається безмежною. Господи, я знаю, що справжній спокій у Тобі. Я знаю, що Ти моє світло і моя сила. Я знаю, що ніколи не залишиш мене. Тому я віддаю Тобі всю себе. Господи, наповни мою душу Твоїм миром, щоб я несла його іншим, щоб моє життя стало свідченням Твоєї любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, благослови наш дім, нехай у ньому завжди панує мир, нехай у ньому звучить молитва й подяка, нехай він буде наповнений Твоїм світлом. Господи, охорони наш дім від усякого зла, не дозволь темряви увійти у його стіни, віджени від нього всяку небезпеку, зроби його твердиною Твоєї благодаті. Господи, благослови двері нашого дому, нехай вони відчиняються лише для добра, нехай через них входять друзі, а не вороги, нехай вони завжди будуть знаком гостинності. Господи, благослови вікна нашого дому, нехай крізь них входить світло Твоєї любові. Господи, благослови дах нашого дому, нехай він завжди захищає від бурі, нехай він буде покровом у час негоди, Нехай він завжди нагадує про Твою охорону. Господи, благослови стіни нашого дому, нехай вони будуть міцними і витривалими, нехай вони утримують тепло і любов, нехай вони ніколи не стануть свідками сварок. Господи, благослови кожну кімнату, нехай у спальні буде спокійний сон, нехай у кухні буде вдячність за хліб, нехай у вітальні буде радість і любов. Господи, благослови мою сім'ю, що живе в цьому домі, збережи їх від небезпеки й недуг, даруй їм здоров'я і довгі роки, даруй їм мир у серцях і любов одне до одного. Господи, постав ангелів-охоронців біля нашого дому, нехай вони пильнують його вдень і вночі, нехай вони відганяють усяке зло, нехай вони оберігають нас у кожному кроці. Господи, я віддаю Тобі наш дім, нехай він буде місцем Твоєї присутності, нехай він стане домом молитви й миру, нехай він завжди буде під Твоїм святим захистом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе, я приходжу до Тебе з утомленою душею. Мої сили зникають, і серце моє слабне, мої думки сповнені тривог і сумнівів, але я знаю, що тільки Ти можеш підняти мене. Господи, дай мені сили жити далі. Господи, дай мені надію, щоб я вірила, що завтра буде краще, щоб я бачила промінь світла серед темряви, щоб я трималася за Твою любов. Господи, дай мені віру, щоб я не впала у відчай, щоб я знала, що Ти завжди поруч, щоб я ніколи не сумнівалася у Твоїй силі. Господи, дай мені мир, щоб моє серце заспокоїлось, щоб мої думки очистилися від тривоги, щоб моя душа відчула Твою присутність. Господи, дай мені любов, щоб я могла любити навіть тоді, коли болить, щоб я прощала навіть коли важко, щоб я несла світло іншим. Господи, дай мені мужність, щоб я не боялася майбутнього, щоб я крокувала впевнено у новий день, щоб я довіряла Тобі кожен мій крок. Господи, дай мені силу прощати, навіть коли серце поранене, навіть коли біль здається нестерпним, бо тільки прощення відкриває двері до миру. Господи, дай мені силу почати спочатку, не озиратися назад із гіркотою, не тримати образ у серці, а йти вперед із Твоїм світлом. Господи, я дякую Тобі за кожен прожитий день. Я дякую Тобі за те, що піднімаєш мене. Я дякую Тобі за тих людей, які мене підтримують. Я дякую Тобі за любов, що ніколи не минає. Господи, у Твої руки віддаю своє життя, бо з Тобою я завжди матиму силу жити далі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвята Діво Марія, дякую за кожен день, який Ти допомогла прожити. Дякую за захист, який я відчуваю під Твоїм покровом. Дякую за підтримку, яку Ти даєш у найважчі хвилини. Дякую за любов, яка ніколи не зникає. Пресвята Марія, будь моєю надією, коли світ навколо темний, будь моїм миром, коли серце охоплює тривога. Захисти мене від усякого зла, охорони мою родину від підступів ворога, постав ангелів на варту біля нашого дому, вбережи нас від хвороб і нещасть, дай мені силу не падати духом, дай мені віру, що перемагає страх, дай мені любов, що лікує серце, дай мені терпіння чекати Божої відповіді, дай мені мудрість розпізнавати добро і зло. Пресвята Марія, коли я слабну, підніми мене, коли я плачу, витри мої сльози, коли я сумніваюсь, укріпи мою віру, коли я помиляюсь, приведи мене назад до Бога, коли я боюся, нагадай, що Господь завжди поруч. Я знаю, що Твої слова перед Сином мають велику силу. Я знаю, що жодна молитва до Тебе не залишається без відповіді. Я знаю, що Твій погляд сповнений милосердя і що Твої руки завжди простягнуті до тих, хто потребує. Марія, веди мене дорогою спасіння.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Господи, приходжу до Тебе по захист, сховай мене від усякої підступності, від лукавих слів, від заздрості і неправдивих язиків. Постав навколо мене Твою небесну сторожу, зачини двері зла й наклепу, а відкрий двері правди, миру і доброго імені. Нехай жодна зла думка, жодне криве слово не вкоріниться в моєму серці й домі. Господи, благослови мої вуха, щоб не слухали пліток, благослови мої вуста, щоб не передавали зла, благослови моє серце, щоб не приймало образи, а відповідало лагідністю та мудрістю. Врятуй мене від підступних порад і фальшивих друзів, веди стежкою світла і чесності. Господи, стань мені щитом від людської злоби, нехай стріли наклепу розіб'ються об Твою правду, а моє ім'я буде під Твоєю охороною. Визволь мене від страху й тривоги, наповни мене миром, благослови тих, хто чинить зло, світлим покаянням. Я відмовляюся мститися, навчи мене прощати. Дякую Тобі, Господи, за Твою вірну опіку. Приймаю Твій захист над собою і моїми близькими. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, дякую Тобі за життя, за кожен новий день, який я бачу, за кожен подих і кожен крок. Дякую за людей, яких Ти послав мені. Господи, прости мої гріхи, прости, коли я діяла з егоїзму і коли забувала про Тебе у щоденній метушні. Господи, наповни моє серце миром і забери з нього тривогу. Дай мені сили прощати тих, хто мене образив, і смирення приймати те, що я не можу змінити. Господи, благослови мою родину і захисти тих, хто поруч зі мною. Пошли мир у наш дім і світло у наші серця. Господи, веди мене правильною дорогою, навчи мене відрізняти добро від зла і не йти шляхом, який веде мене у темряву. Господи, дай мені мудрість у словах, щоб вони приносили добро, а не біль. Дай мені терпіння у випробуваннях і вдячність у благословеннях. Господи, захисти мене від спокус і від усього, що віддаляє мене від Тебе. Нехай моя віра зростає кожного дня, а моя надія ніколи не згасає. Господи, зроби моє життя свідченням Твоєї любові, щоб інші бачили Тебе у моїх вчинках. Дай мені серце, яке завжди прагне правди, і руки готові допомогти. Господи, будь зі мною у кожній миті. Дякую Тобі, Господи, за все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, воскрешай мені надію, ту, що померла серед тиші й сліз. Поверни мені віру у завтрашній день, поверни тепло у мої думки, поверни світло у мої очі. Я не прошу про щось велике, я прошу про живу надію. Дай мені знак, що я не одна, що ти чуєш мене навіть тоді, коли я вже не можу говорити. Воскреси в мені відчуття, що життя – це не лише боротьба, а й благословення. Навчи мене бачити красу знову, Господи, покажи мені, що все ще попереду, що моя історія ще не закінчилась, що я ще потрібна цьому світу. Зціли моє серце від зневіри, залатай його ніжно, не поспішаючи.
Я готова довіритись, навіть якщо серце ще тремтить, бо з тобою навіть попіл може стати ґрунтом для нового життя. Дякую, що чуєш мене, дякую, що любиш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.